Привіт! Я Павло Савчук, випускник курсу Python Developer Mate Academy. Ну, в принципі, сподобалось майже все. Тобто я трошки менше часу, ніж інші, уділяв на спілкування з менторами, але на саме навчання, на самі лекції і на тестові завдання я виділяв багато часу. Тому я можу сказати, що от що мені найбільше сподобалось, те, що весь час ріс рівень завдань і об'єм інформації, яку треба було вивчати. І за рахунок цього ти, як би сказати, напівсвідомо, насправді, тобто і свідомо, і несвідомо, налаштовуєшся на те, щоб вирішувати різні важкі рішення. Я вважаю, що це, в принципі, найголовніший skill програміста – problem solving. Тому це, я думаю, найкраще, в принципі, що було в Mate Academy. Найскладніше було під час закінчення навчання. У нас був такий і стрес-тест, і перевірка всіх наших знань, де ми спринтом робили масштабний проєкт з командою по ролям. І от це було і цікаво, і ефективно, і наближено до комерційного насправді. І це все прям було дуже круто, і от, ну, це прям найкраще, що там було. І найскладніше, так. Перший пошук роботи був простим, не дуже складним. У мене були знайомі, які вже там достатньо високого рівня програмісти, і вони мене запросили, скажімо так, на сайт-проект, де треба було робити бота, який, ну, працює наближено до людини. Тобто він зчитує зображення, знаходить те, що там треба, і виконує дії аналогічно тому, якби це виконувала людина. Тобто загалом ідея була у цьому. Це було важко, це було складно, але це було дуже цікаво. Щодо того, чим я займаюся зараз, в принципі, дуже багато чим. Це і автоматизація, і скрапінг, і підтримка серверів, консультації щодо оцінки звичайних ну, REST API-шок, ну, на основі там Django FastAPI, Rabbit і так далі. Загалом все. Ідіть у Mate Academy. Ставте собі челенджі, ставте собі більше челенджів, ніж вам дають. Будьте швидше рости.
Привіт, мене звати Таня, я випускниця Java курсу 22-го року. Дуже дякую нашим менторам Ксюші та Соні, вони дуже круті, вони створювали неймовірно професійну, але дуже дружню атмосферу. І лекції, взагалі, те, як побудовано, що ти спочатку засвоюєш матеріал, а потім в тебе лекція по цьому матеріалу, дуже допомагає спочатку розібратися, що буде, а потім в глибину копати разом з усіма іншими хлопцями і дівчатами з допомогою Соні або Ксюші. З того, що було самим стресовим, це, мабуть, техчеки. Кожен раз ти маєш відповідати на питання, переживаєш, але це дуже крута практика, яка потім мені допомогла впевнено поводити себе на співбесіді, і я навіть не роздумувала і декілька секунд, коли мені задавали питання, бо я точно знаю, що я знаю на всі на них відповіді. І у мене одна співбесіда була така, де в мене просто було підряд Практично tech check. І, звичайно, ця співбесіда була вдалою. Самого складного була частина Java Core, самий початок, коли я тільки починала вчити, я ще не розумію до кінця, як це працює. Це було дуже overwhelming, але далі особливо linked list, hashmap, написання першого fruit shop у, сервісу і тестів до них. Далі все вже пішло як по маслу, бо я вже зрозуміла, як це працює і так далі. Ти починаєш це приміняти, використовуєш нові технології, фреймворки, вони вже лягають на твої знання, і далі ти відчуваєш себе все більше і більш впевнено в своїх знаннях і в своїх вміннях, і починаєш відчувати себе насправді девелопером, бо ти пишеш код, і раз ти відправляєш запит, і в тобі приходить якась вже відповідь, записалась в базу даних, і це дуже круто. Далі було працевлаштування. Мабуть, з працевлаштування самим важким було заповнити всі свої профілі в соцмережах, зробити резюме та cover letter, бо в Mate дуже ретельно, дуже серйозно ставляться до того, з чим ти виходиш на працевлаштування. Я дуже ретельно готувалася, техчеки, теми, вирішувала задачки, Codewars, перекапувала. І результат мого працевлаштування – це 107 відправлених резюме, 3 співбесіди, дві з яких були з офером, як одна була відмовою. Також було 5 різних технічних завдань. З них я вирішила тільки одне, бо воно було в мене в пріоритеті і на час, і воно якраз було від Ajax. І Ajax я і вибрала з двох оферів, які в мене були. І я працюю вже більше року, і я жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Я вважаю, що Ajax – це найкрутіша компанія для старту своєї кар'єри, з тим, як вони відносяться до навчання своїх співробітників. Вони постійно, вони менторять тебе, вони вчать, вони зацікавлені в тому, щоб ставити тобі такі челенджі, щоб ти ніколи в тебе не було навіть можливості не рости. І зараз я вже більше року, як я сказала, працюю в Ajax, я Java і Kotlin developer, не тільки на Java, вивчила дуже багато нових технологій і вже навіть розробляю свої маленькі фічі. Я дуже дякую Mate і пишаюсь собою.
Всім привіт! Мене звати Іра, я студентка part-time напряму в Mate Academy та QA-інженер. Раніше я працювала бухгалтером та зрозуміла, що розвитку потрібного мені в цьому напрямі я не досягну. Та й війна внесла свої корективи, тому я вирішила повністю змінити своє життя та почати все з нуля саме в IT.
Я розумію, що сфера IT наразі переповнена фахівцями, але я також вірю та знаю, що ті, хто шукає свого місця, той обов'язково його знайде. В мене були моменти, коли в мене опускалися руки, коли я відчувала себе повним нулем, в навчанні нічого не виходило. Я не вірила, що зможу досягнути успіху в цій сфері. В такі моменти мені допомагали своєю підтримкою та мотивацією моя сім'я, мій чоловік та особливо ментори та координатори в Mate. Вони не дали мені опустити руки та кинути навчання. Я їм дуже за це вдячна. В Mate я пройшла справжню трансформацію себе як людини та як фахівця. Я знайшла багато нових друзів та своє нове ком'юніті. Мені дуже подобається, що Mate надає можливість практичного досвіду, надає різні проекти унікальні для портфоліо та дуже-дуже-дуже багато практики, саме практики. То виходиш після курсу і ти вже знаєш, як то має виглядати, що робити, не тільки в теорію, а саме на практиці. Тобі ментори та куратори допомагають в усьому. Вони тебе направляють, вони зацікавлені в твоєму розвитку, в твоєму успіху, навіть після закінчення курсів. Тут дають багато інформації, постійно оновлюють цю інформацію. Інформація завжди в структурованому та лаконічному вигляді. Що мені дуже подобається, що на техчеках ментори діляться своїми фішками та якимись секретиками, які не входять до курсу. І це завжди дуже цікаво та мотивує. Деякі, я знаю, вважають, що потрібно знати тільки основи, навіщо забивати голову лишньою інформацією, але я вважаю, що чим більше ти знаєш, тим краще для тебе. Також, що мене дуже вразило, що всі координатори та ментори дослухаються до студентів і не залишають жодного питання чи пропозиції без відповіді. Я завжди буду радити Mate Academy як найкращі курси, це просто топ-компанія, але знайте, що легко тут не буде, тому я бажаю вам успіхів та мотивації. Всім пока!